Ну, ви будете слухати це відео? У всіх є друг, який вважає класику нудною. А довгі концерти якоюсь каторгою. Тобто для чого себе лишній раз мучити? Виходити з дому, вдягатися. Що вдягати? Я не знаю. Іти вдягати костюм чи вибирати і не знати, яке плаття, якого в мене ще і нема, бо треба піти його купити. Це все відштовхує нас від класичної музики. Все це тому, що ми з дитинства не вміємо її слухати. Класична музика, вона є в мультфільмах, в фільмах і навіть в іграх. Тобто ми її слухаємо в ненав'язливий спосіб. А значить, цей спосіб нам підходить. І ми тим самим починаємо її хоч трохи, але любити. Це ніхто не подивиться. Що ж потрібно для того, щоб все-таки дійти до концертної зали і все-таки посидіти і послухати цю музику? Потрібно розпочати з чогось малого. Ви можете послухати відомий вам твір. Невеликий, дві-три хвилини. І ця мелодія має бути вам відомою. То ви її десь чули. Підсвідомо ми розуміємо, що ми її знаємо. Згодом послухати її ще раз в якомусь іншому виконанні, трактуванні. Можна, заспіває хор, а можливо, виконає оркестр. Одразу йти на довгий концерт, якщо ви не любите класику і ви думаєте, що вона не для вас, не варто. Три години концерту або три години вистави вам зразу ж не потрібно. Тобто до цього треба дійти. Рекомендовано прийти на концерт, який триває п'ятдесят хвилин. Тобто година. Година – це небагато, правда? Тобто навіть якщо вам буде дуже скучно, ну це лише година. Але, можливо, вам навпаки сподобається. Класичну музику можна слухати як фон. Під час того, як ви готуєте їсти, як ви вчите уроки з малими, як ви, не знаю, малюєте, ходите, гуляєте, бігаєте, тим самим воно вже на нас впливає, і це дуже класно. Львівський органний зал підбив статистику. Яка вона? За дві тисячі двадцять другий рік кількість відвідувачів на концертні події сягнула двадцять три тисячі. А вже в дві тисячі двадцять третьому році п'ятдесят тисяч людей все-таки прийшло до органної зали для того, щоб відволіктись хоча б на годину від реалій, які є зараз в наш час. Це година без телефону, це година спокою, це година самокопання. І це гарний варіант, щоб провести вечір. Класична музика класно на нас впливає, я вважаю, я переконана.